Як ляльки-мотанки із Донеччини допомагають волинським військовим. Луцькі бібліотеки мають понад 500 новеньких видань, де взяли гроші на книжки. Волинські спортсмени повернулися з нагородами із чемпіонату Європи з ММА. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина, а розпочну із жалобної події. Траурні дзвони сьогодні покликали лучан на похорони. В Свято-Троїцькому соборі попрощалися відразу із двома захисниками, життя яких обірвалося в бою з ворогом. Десятки лучан прийшли до домовин героїв Дмитра Домарецького та Сергія Козара. Лучанину Дмитру було 26 років, загинув ще влітку 22-го. Жителю села Шепель Сергію Козару було 37. Його життя обірвалося у січні цьогоріч. На прощанні з захисниками була наша знімальна група, тож більше розкажемо і покажемо у вечірньому випуску новин. А далі історія порятунку ляльок-мотанок із Бахмута. Про неї стало відомо під час благодійного передвеликоднього марафону, який започаткували волонтери у Луцьку. Тепер ляльки, створені невідомими майстринями з Донеччини, допомагають заробити на необхідне для військових 14-ї бригади. Більше про це від моєї колеги Софії Мартинюк.
Я для себе очікувала, що він прийде з війни і він буде мені носити, приїде на своїх ногах і він мені подарує букет. Я на це розраховувала, але, на жаль, ми возимо йому букети.
Пані Люба має шестеро дітей, велике господарство та складну долю, як і в багатьох жінок, чиї чоловіки не повернулися з війни. Але попри те, з дітьми прийшла у центр Луцька на благодійний марафон «Великдень зігріє душі», організований волонтерами юнацької бібліотеки. Тут і концерти, і ярмарок, і особливі ляльки-мотанки для охочих підтримати донатами 14-й мотострілецький батальйон.
Ці ляльки-мотанки були врятовані нашими захисниками із Бахмута. Розповідали, що хлопці просто побачили, що вони валяються біля якогось приміщення, вони їх поскладали акуратно в коробочки і 3 ящики привезли сюди. Це просто неймовірно.
Мотанки, які привезли військові з знищеного Бахмута, волонтери розклали у бібліотеці. А тепер продаватимуть їх у різних локаціях, щоб назбирати гроші на необхідне для захисників. Кажуть, створені невідомими майстринями з Донеччини. Ляльки уже викликали великий інтерес.
Всі наші працівники і наші користувачі, які заходили, дивилися на ці ляльки-мотанки, і кожен знаходив якусь саме свою. І дуже цікаво, що вони були схожі на тих людей, або Кожен вибирав собі потреби, які йому необхідні. Хтось хоче дитину, вибирав, там є такі ляльки-мотанки з лялечками, хтось з дітками, так якби, хтось хоче вийти заміж, вибрав собі ляльку-мотанку із фатою.
Купила мотанку і Любов Головчак, каже, завжди підтримує благодійництво для військових і привчає до цього дітей.
Катрусь, ходи сюди.
Це ваша найстарша?
Ні, це по рахунку друга. Бо найстарший хлопець 16 років, а доньці 15. Вона навчається в військовому в ліцеї правознавчому.
Їхнього тата, захисника Євгена Головчака, немає вже майже 2 роки. Катруся, каже жінка, нагадує їй чоловіка, який повертався додому у військовій формі. Воювати він пішов за повісткою, сказав домашнім, що ховатися не збирається.
Йому було 35, а цього року мало виповнитись 36.
38 доці.
Ой, було 38, ого.
Да, вже татові мало бути 38.
Жартома Люба каже, що тепер її робота – це діти та велике господарство. Вони мають свиней, курей, індиків та ще й працюють на землі.
Він мене все допомагає, бо Катруся їздить кожен день на навчання і вона не має можливості вдома більше часу проводити. А Станіслав, він навіть сапку в руки навіть бере, допомагає мені і цибулю робити, і все, до свиней також він все допомагає, бо він чоловік.
За кошти, які задонатила, зокрема, і сім'я Євгена Головчука, волонтери планують придбати ліхтарі на каски для бійців 14-ї бригади. Благодійний марафон триває. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Протаранила хлібовоз. Аварія сталася сьогодні близько 8 ранку у селищі Колки Луцького району. Хлібовоз протаранила вантажівка. Машини пошкоджені, постраждалих немає. Водії залагодять проблеми за європротоколом. Влетів у вантажівку. Аварія сталася на з'їзді з кільця вулиць Володимирської та Львівської в Луцьку. Відео опублікували в соцмережах. Патрульні заявили, що водій легковика «Рено» через неуважність зіткнувся з вантажівкою «Мерседесом». На щастя, без постраждалих, пошкоджені автівки. Водії роз'їхалися за європротоколом. У Луцьку шитимуть одяг для людей з інвалідністю. Місцева мешканка Тетяна Клімук виборола 150 тисяч гривень на цю справу у жіночій бізнес-програмі «Відважна». Тетяна – засновниця брендів «Гора» та «Шиємо все». Отримані кошти жінка інвестувала у закупівлю матеріалів, розробку колекцій та у працівників.
Разом з командою Тетяна Клімук буде створювати одяг для людей з інвалідністю. Жінка прагне допомогти у вирішенні хоча б однієї проблеми тим, хто з війни вертається із травмами. Обіцяє, що бренд буде змінювати зовнішній вигляд звичного для нас одягу. При цьому вбрання матиме стильний вигляд і буде зручним. У Луцьку можна буде отримати фах стоматолога. На базі медичного факультету ВНУ імені Лесі Українки підписали договір із міською стоматполіклінікою, аби навчати майбутніх абітурієнтів. Нині триває етап ліцензування спеціальності і вже згодом у виші зможуть викладати досвідчені стоматологи комунального закладу нашої громади. Про перспективи співпраці дивіться далі.
Це момент підписання угоди між стоматполіклінікою Луцька та медичним факультетом, який став першим кроком у старті спеціальності стоматологія на базі ВНУ імені Лесі Українки. Аби підготуватися до ліцензування напряму, підготували аудиторії, де згодом навчатимуться студенти.
Передали безкоштовно от дві вже таких нормальних, в досить хорошому стані стоматологічні установки. І ще одна установка теж має найближчим часом приїхати.
Стоматологічні установки є, тож залишалося відкритим питання про викладачів. Оскільки в міській стоматполіклініці працює понад 80 лікарів-стоматологів, основні напрямки – терапевтичну, ортопедичну, хірургічну і навіть дитячу стоматологію викладатимуть практикуючі лікарі-стоматологи комунального закладу Луцька. Згодом стоматполіклініка буде базою підготовки інтернів і можливим місцем працевлаштування.
Для нашого міста це дуже велика перспектива. Ми розвиваємось, і дуже приємно, що в нашому місті вже буде випускатися стоматфакультет на базі нашого університету. Це дуже такий великий крок для наших студентів, для батьків, які не будуть направляти наших студентів вже в інші області для навчання. Це дуже хороший крок, і я думаю, наша співпраця принесе нам здобутки, успіх.
Успішний напрямок розвитку у стоматології бачить і ректор вишу Анатолій Цьось. Адже на базі університету понад 3 роки діє медичний факультет і є все необхідне для навчання і наукової практики.
Я бачу лише в гарній співпраці. Якісну, хорошу освіту може надати університет тоді, коли він співпрацює із стейкхолдерами і максимально залучає практиків до навчального процесу, до освітнього процесу. Тому почнемо з того, що надзвичайно приємно, що університет розвивається, що медичний факультет розвивається, і ми вже всі підготували документи для ліцензування стоматології.
Просторі аудиторії, доступ студентів до практичної роботи на стоматологічних установках під пильним оком лікарів-практиків забезпечить необхідне, щоб отримати фах стоматолога.
На сьогоднішній день я побачила дуже гарні світлі оновлені стіни.
Побачили нові стоматологічні установки, які нам надали, вже розповіли. Я думаю, що це буде дуже хороша база для наших студентів.
Окрім хорошої бази, не оминули й питання майбутнього працевлаштування медиків, адже на ринку праці не вистачає стоматологів.
Ну, все це в комплексі дало нам підстави говорити про те, що ми маємо всі умови для того, щоб отримати ліцензію на стоматологію. Відповідно, тобто тут є така співпали можливості університету і, відповідно, регіональні потреби. І, відповідно, ми вважаємо, що так, ця спеціальність, як і інші спеціальності нашого факультету медичного, будуть мати попит на ринку праці.
Тож після підписання угоди на університет чекає етап ліцензування, а на міську стоматполіклініку підготовка до навчальної і викладацької практики у всіх напрямках сучасної стоматології. До нового навчального року на базі вишу зможуть сформувати й першу групу абітурієнтів-стоматологів. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.
У пасажира автобуса знайшли марихуану. Це сталося цієї ночі на пункті пропуску Ягодин. В багажі рейсового автобуса, що прямував у Польщу, службовий собака нанюхав наркотики. Як виявилося, 61-річний пасажир, житель Полтавщини, заховав у своєму наплічнику два згортки наркотичної трави, ймовірно, марихуани. Знайдене правоохоронці вилучили. Врятували життя. Волинські поліцейські під час патрулювання дороги у Копачівці Луцького району помітили на трасі велосипедиста, який нерухомо лежав. З'ясувалося, що той був п'яним і просто приліг відпочити. У темряві на нього міг наїхати будь-хто з водіїв. Патрульні відвели горе велосипедиста додому і на майбутнє залишили йому світловідбивальні елементи. Волинські спортсмени повернулися з нагородами із чемпіонату Європи зі змішаних єдиноборств ММА 2024, який завершився у Сербії. 36 європейських країн, понад 500 учасників. Нашим вдалося здобути золото і два срібла. Про бої, перемоги і плани дізнавалася моя колега Софія Мартинюк.
Вихованці фізкультурно-спортивного товариства «Динамо», що діє у Луцьку, отримали нагоду привітати і потримати медалі, які вибороли старші спортсмени на дуже престижних змаганнях – чемпіонаті Європи з ММА. Волинська збірна у складі української їздила аж у Сербію. Є серед нагород і срібна медаль Андрія. Він займається цим спортом вже дев'ятий рік поспіль.
Змішані єдиноборства, назва за все говорить. Всі види бойових мистецтв, всі змагання, ми скрізь виступаємо, скрізь показуємо найкращі результати, вчимося усьому. Це займає трошки більше часу, але Це робить нас універсальними бійцями.
На тренування приходить кожного дня, незважаючи ні на сніг, ні на дощ, ні на спеку.
І
Тренується від 1,5 до 2,5 годин. За плечима має близько 400 поєдинків. Тому питаємо, звідки взагалі з'явилося бажання йти в такий спорт. Відповідь лаконічна, як і у багатьох борців.
я хотів навчитися захищати себе і відстоювати честь своїх близьких. І після інциденту з дитинства от я прийшов сюди і почав займатися. Я хотів отримати футболку клуба «Воїн», бо вона класна, її всі боялися. Тепер я майстер спорту міжнародного класу.
Андрій на міжнародному змаганні такого рівня змагався вже вдруге. Перше було торік. Правда, тоді він був на чемпіонаті світу на лаві запасних. Жартома пригадує своє найперше змагання.
Було 14 років, і мені було дуже страшно битися, бити когось. Я сам по собі не є дуже агресивна людина і більше співчуття, ніж якоїсь злоби. Тому я переживав за себе і за противника.
Андрій студент, навчається на економіста. Правда, зараз каже, що економікою займатися не планує.
У мене ціль виграти чемпіонат світу Європи, отримати золотий рашгард. І, можливо, якщо будуть якісь пропозиції, то далі битися, будувати профкар'єру. Якщо ні, то сім'я, бізнес, робота.
Ще один волинський переможець Іван Поремчук також здобув срібло. У спорті він 6 років, і за цей час це вже його друга перемога такого високого рівня. Першу здобув минулого року на чемпіонаті світу в Албанії.
Ні, мені перед поєдинками сняться. Ну, те, що я виходжу там в клітку, б'юся або на трибуну виходжу, ну, нагородження. Ось таке сниться.
У його планах бої та нові перемоги.
Зараз ставлю собі ціль підготуватися на чемпіонат Європи по греплінгу. У нас зараз буде в травні, відбудеться в Баку. То я там ставлю ціль, щоб виграти, і потім в листопаді відбудеться ще чемпіонат світу з ММА. Також ставлю ціль, щоб виграти. І так сказати, відбити золото.
Його колега Андрій Місюк у свої 21 рік єдиний з команди, хто здобув на європейських змаганнях золото. Ділиться, цей поєдинок виявився нелегким.
У мене було чотири поєдинки. Перший з болгаром, далі з представником Польщі, з грузином, і фінал був з німцем. Фінал був найскладніший. Перші три поєдинки завершив достроково.
Тренер чемпіонів Андрій Зінчук описує, що чемпіонат Європи зі змішаних єдиноборств ММА 2024 тривав протягом 2 тижнів – з 26 березня по 7 квітня. Рівно скільки часу свої сили показували понад 500 спортсменів із 36 країн Європи. Волинські спортсмени показали дійсно високий рівень.
Чесно сказати, наші пацани кращі в Україні. Вони в збірній України по бойовому самбо, по ММА, по панкратіону і по греплінгу.
У листопаді на бійців чекає чемпіонат світу, який відбудеться у столиці Узбекистану Ташкенті. Тому зараз чемпіони налаштовуються на нову планку, щоб і далі успішно захищати честь України. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У бібліотеках Луцької громади новинки. За кошти міського бюджету придбали понад 600 книг, як українських, так і іноземних письменників. Купували за запитами читачів бібліотек. В основному це твори сучасних письменників, художня література. Зокрема, книги Світлани Талан, Ярини Вовк, Дарини Гнатко, Василя Карп'юка та інших. Також отримали пригодницькі, історико-пізнавальні та книги для найменших читачів. Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.